Всім доброго дня. Стикнувся з проблемою те, що регулятор зламався для подачі, для регуляції воздуха. Зараз покажу, як ми можемо ви устранити цю проблему. Так, ось дивіться, бачите, немає регулятора, немає, його обламали, де ставили вонючку. Де там вона? Ось частина одна. Десь там ще друга валяється. Ну, в общем, ладно, десь ми знайдемо. Так, що ми. Я десь подивився відео, плюс своїми якимись способами. Що ми зробили? Ми зробили, поставили, я просто підкажу. Це що вже вже зняв. От ми зараз до кінця його знімемо. Вставив сюди карточку і одну, в общем, дві карточки поставив. І потім між ними поставив отверточку, щоб нічого не повредити обшивку, також і пластик. І поступово, починаючи з цієї сторони, воно відійшло, потім з цієї сторони і з цієї сторони. Повністю воно вже, якщо взяти, ось зараз я покажу, воно вже все відійшло. Зараз повністю ми знімемо і хочу посадити його на клей, щоб воно все це можна було регулювати. Так що отак от. Потім в кінець вже покажемо, як воно все вийшло. Так, <clears throat> да, не так уже і думали, що ми зробимо все швидко. Довелося нам розібрати цю бокову частину, тому що отут вона тримається. От зараз я вам покажу. Де вона там? Оце от частина, бачите, сюди. От бок. Так, все ми її зняли. Так воно виглядає. Маркировка є, кому треба буде. Не знаю, все в принципі. Сейчас мы вот эту резинку уплотнительную, чи я не знаю, ми її зняли, потім відщелкнули, зняли повністю, що нам потрібно. Далі будемо ремонтувати і обратно ставити. Зараз ми її поставили. Дуже було складно, можна було би все тут розібрати механізм, відщелкнути. Також вон пази є для того, щоб добратися. Ну, ми вже не стали, це вже крайній спосіб було. Зробили ми чуть інакше, підложили ми там уплотнитель, тому що відстань до тої перегородки і оцієї, бачите, вон вилочка така, дві, дуже великі. Ми підложили туди бумажку, потім ми її достанемо. І тоді ми що поставили, залили клеєм. В принципі, там уже далі сам хто хоче, так і робить. Зараз воно висохне і ми її будемо встановлювати обратно.
<clears throat> Так, нічого складного. Вставляємо обратно дуже легко. Не так, як знімалося. Нічого, ми деформацію ніякої поки не зробили. Слава Богу. Надо було в іншому відео я дивився інакше знімали. Там, по-моєму, сценік був, може механізм чуть інший. Спочатку цю знімали. Ну нам треба, якщо це Меган четвертий басе, то треба зняти от резинку ви знімаєте дуже легко, можете не боятися, нічого там не клеєно. Потім ви його також піддіваєте акуратненько, якщо можливо, то щось таке беріть, чи то карточку, чи то може якусь пластмасу, може ткань, щоб ви нічого тут не повредили. Відщолкуєте, тому що, бачите, ось отут і все впиралося. Я вроді все зняв по периметру, але воно не давало з цієї сторони. Все, ми зараз поставили обратно, як положено. З обратної сторони ми так вставляємо, потім зараз защелкнемо і вже резинку. Якось так. Все, поступово ми тепер защелкнули цю сторону. Бачимо, все гладенько, все акуратно. Все, дифузор, чи як не знаю, в принципі, він ще не застив до кінця, потім вже відпишусь, чи вийшло, чи не вийшло, чи тоді повністю будемо понаново розбирати, і тоді вже щось по-іншому, чи то клеїти, чи то може паяти, не знаю, вже віддавати. Ну, це так, підручними средствами, якщо хто бажає, то можемо так устранити проблему. Так, все, все завершено. Все ми резиночку обратно поставили, все акуратненько. Все, будь ласка, дифузор працює, так же само регулятор. Я думаю, хай він підстине. Ну, не знаю, там якось так. Я думаю, потім ми, якщо що, що зробимо більш якісніше. Всім гарного дня. Все, бережіть себе.